Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих Рослин, де ми зафільмовуємо стадії розвитку рослин, овочевих та, ну, взагалі винятково суто овочевих, але за нагоди можна зелені, можна квіти і взагалі-то. Я б і кущі показував, але поки що не саджаю кущі, деякі є, але це мені не цікаво. Це ми переглядаємо цвіт щавлю, значить. Не те, що не цікаво, бо сказав і хочеться виправити себе. Цікаво, рослини, кущі, просто мається на увазі, суто немає часу у мене на те, щоб саджати кущики. Я вже вирішив для себе займатися рослинами поки що, як і люба друга людина, старатись розвиватися в цьому. Значить, я думаю, любителям сподобається ця стадія. Це стадія, коли наш щавлик, от це широколистий, от отут він виглядає, ну, тут трішки й бур'янцю є, але не звертайте уваги. Це відцвілася рукола. От тут є такий щавлик молодший висіяний, наприклад. А це його нібито попередник, теж широколистий. Не попередник, а ну, просто раніше посіяний. Той самий щавлик, теж широколистий. І от його цвіт. І я думаю, чудово. І я хотів би зібрати насіння, можливо, але поки що воно не висипається. Як правильно збирати? Напишіть, будь ласка, хто збирає. Можливо, щоб не те, що не купувати, а для інтересу висіяти його, чи був без нього якийсь толк, скажімо так. І якщо так, то який, і доволі чудові такі сіянці, я б сказав. От таке, любі друзі, бувайте.